Дуже уважно запам'ятовуйте все, що зараз чуєте. Це порча на понос. О, пічка. <clears throat> Я на неї зараз, сука, сяду і полечу бомбити Білгород. Привіт. Ей, треба перелізти. Як справи? Як життя? Піздець, ядерне бомбардування. Йдем помирати разом. А ні, все добре. Чуєш ти, блядь? Тебе мама не вчила, що пальцем показувати негарно? Нє? Ну ти й молодець. Здоровенькі були біля мікрофона Місько. І сьогодні ми продовжимо грати в гру Чш. А перед початком відео запрошую всіх в мій телеграм-канал, там, де ми зможемо поспілкуватися, зможете запропонувати мені, в які ще ігри пограти. А також не забувайте поставити вподобайку, підписатись і нажати на дзвіночок, щоб не пропускати вихід моїх нових відео. І ми починаємо. Відьомський ліс. Легенда свідчить, що відьма заволоділа лісом, вбиваючи кожного, хто наважиться туди увійти. Деякі люди розповідають, що бачили відьму, яка блукає лісом. Вони кажуть, що вона висока і має довгі руки, з жахливим виглядом. Стрічку, яку ви зараз переглядаєте, записав Стен Коно. Його камеру знайшли в лісі через місяць після його зникнення. Обличчя жертв були розмиті, щоб захистити їхні особистості. І так, до слова, я виключив в грі мікрофон, щоб я міг спокійно балакати, і вам не було так нудно сидіти і дивитися, як я ходжу, блядь, по якомусь їбучому лісі. Їбать, миленький лісочок. Сонечко світить, пташечки співають. Що ще треба для щастя? Тут вже, блядь, бігає. Стрийським парком ми ся здибали з тобою. В моїм серці сі зашпортала любов. Моє серце така лата, як стара подерта шмата, за тобою, моя кохана, за тобою. Ти важей, моя кохана, ти важей, дуже фарби собі в очі не залій. Бо як фарба виїсть очі, хто тебе сліпою схоче, ти важей, моє кохання, ти важей. Не вважала вона. Піздець. Я обідився. Що це за хуйня висить?
Піздець. Непланове відключення. Шарік! Тут зараз цей Пеннівайз вискочить чи що? Блять. Єбанашка, сука. Боса по лісі бігає. Та тут такі камені. Ноги пожалій, дуро ти тупа. Бігун йобаний. Бігуниха. Хто ти там, блядь? Дерево десь впало. Ну і піздець. А я обійду. Шо? Блядь. За якого я інваліда граю, що він не може перейти через пеньочок? Піздець. Блядь, дуже гордий нахуй. Не виключайте світло, козли. Там світло. Школи тут бігати не можна. Треба тако пльонтатися, блядь, як на завтра. Вогник, вогник, жарко, жарко. А що ви таке цікаве робите? Кажете? Вони втікли від мене. Це сумно. Знову світло виключили. Сонечко. Шарик. Шарик.
Блядь. <gasps> Ти де побігло? Борщик. Дуже смачний. Ой. Це з тебе борщик зробили, так? Бідося. Ну ти відпочивай, головне, все буде добре. Що відбувається? Ти... Ти хто? Лиса башка, дай пірожка. Куди я зайшов? Що, що це за мильні бульбашки літають? Дуже уважно запам'ятовуйте все, що зараз чуєте. Це порча на понос. Ну, блядь, все одно десь та й в житті знадобиться. А це мужик тужиться від поносу. О, ожив. І що далі? Ух, блядь. Піздець нахуй. Я обісрався, блядь. Іду втоплюся нахуй. Блядь. Гра не дозволяє. Підемо за шариками. Привіт. Як справи? Давай побалакаємо. Не хоче балакати. Щось собі під носа бурмочить. О, сюди. Ні, не сюди. О, хатинка. Що тут таке цікаве в вікні можна побачити? Кухня.
О, пічка! <clears throat> Я на неї зараз, сука, сяду і полечу бомбити Білгород. Що то є цікавого нового? Нічого. Ти хто? Ти мирна? Вроді та. Сука. Заїбали. Всьо, я в хатинці, мене нема. Можна я тут побуду? І що, і куди мені йти? Тут невидима стіна. І тута. І всьо, і піздець. Та я нахуй. Привіт. Ей, треба перелізти. Як справи? Як життя? Класно живеться. Ну добре, не буду тобі мішати. Як мені звідси вийти? Йоп твою мать. Де ти тут пробігла? А мене туди не пускають. Як звідси вийти? Не хоче балакати. А во вихід, ні? Що за звуки?
Ти нахіра себе підпалила? Йобаний в рот. Блять, я думав, ти зі мною залишишся, ми зможемо, не знаю, дружити. Кидала. Піздець, ядерне бомбардування. Йдем помирати разом. А ні, все добре. Я не буду вмирав. Треба звідси вийти якось. Ти як встала? Дурочка. Що ти ісполняєш? Чуєш ти, блядь? Тебе мама не вчила, що пальцем показувати негарно? Нє? Ну ти й молодець. І в тої відьми трошки голова поламалась. Де я? А, я на кухні. Все, летимо бомбити Білгород. Куда мені далі? Тут все як було. Тут теж. І що мені робить? А, мені сюди треба. Привіт. Ну я би злякався, якщо би я хоча б бачив, що мене налякало. О, випускають мене. Ага. Хрен там. Де це я? О. Шарик.
То та дура там по деревах лазить, чи що? Привіт. Знову десь побігла. А де звуки? Дурочка. Йдемо звідси. Що? Блять! Мене дерево задавило. Знову сонечко. Все яскраво і красиво. Тільки моя подружка зникла. Це сумно. Що? А. Шарик! А. Черешеньки. Шарик. Шарик лопнув. <gasps> А ви як так літаєте? Я теж хочу, можна з вами? Я отут вот буду. Що це таке? Ми будемо літати сьогодні чи ні? Блять. Не можна так робити. Я з людьми спілкувався взагалі-то. Ти взагалі адекватна чи ні? Навіщо ти таке робиш? Це взагалі трошки некультурно, негарно. Капець тебе харя, конечно. Щось занадто багато скрімерів на метр квадратний.
Ти нащо на цей на умивальник вилізла? Ага, ні, вона левітірує. Всьо. Тапки в руки і додому. Ви цього не бачите, це трошки гра не прогружає. Всьо, де тут вихід? О, всьо, стежка є. Можна йти. Куди вона веде? Виключили світло. О. Ідем. Подружка, привіт. А хто там стоїть у нас? І тобі привіт. А тобі не привіт. Цю вправу робіть по три-чотири рази на день. Хребет боліти не буде. Я тебе чую. Перебиваєш мене тут. Це чисто бидло якесь. Як так можна? Класно лежиться. Палатка. Що в палатці? Книжечка і львівське м'яке. Оце реально класно. Що відбувається?
Йой, блядь. Ця відьма геть чисто сійобнула. Чим так можна товкти, щоб так земля тряслася? А що далі? Ну, все затихло. Те. О, сюди. Я тебе вже не боюся. Ти не страшна. Ідем до хати. Блядь. Блядь, я заблудився. О, хата. Невидима стіна. Клас. Що це, блядь, було, нахуй? Ну тими, блядь, обрубками, блядь, дригала нахуй. Сука. Ох, їбать. А, а що тут, а, блядь, за оргія відбувається? Ні, чуваче, я тебе не буду рятувати. <gasps> Це смайлик? А що далі? І довго це ще буде продовжуватись? Блядь.
Ну йдем. Куди йдем? Сюди йдем. Нічого. Тута. Нічого. Тута смайлик. Ас. Не наводь на мене понос. Дура. Блять. Сука. Тупа ти дура. Я виграв. А, а що було далі? Я, я вмер чи вижив? Ну й хуй з ним. Велике спасибі всім за перегляд. Не забувайте підписатися на телеграм-канал і побачимось в наступному відео. Всім па-па!